Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Що ж, друзі, подивіться, яка в нас погода. Що ж, прийшла зима, опять казав друг мій, будете писати, дядя Вова, перша зима, друга зима, третя зима. Що, друзі? Холодно. Падає, дивіться, що робиться, падає сніг, прямо зима, прямо е, бджолки. Біда, друзі, на пасіці біда, бджоли вилітають. От не повірите, друзі, але пчолки літають. Пчолки літають, хотять літати, друзі, хотять пчолки літати. І що ж ти будеш літати, друзі? От не повірите, друзі. Ну, зараз я вам покажу, друзі. Всі пчоли сидять на льотках, дивіться, друзі. Всі бджоли, дивіться, що робиться. Дивіться, друзі. І це все. Кругом по пасіці, друзі. Вилітають і, зба... і при холоді падають на землю, збиваються холодом. От дивіться. От дивіться. О. Отакі, о, прямо в око мені, о. Отакі, друзі, в нас справи. Справи не дуже важні. На п'яте квітня бджола, бджолка потребує зараз е, кормів. Яких кормів? Пильці, влаги потрібно. Ну, влаги там хватає, звісно. Е, ну такі, друзі, в нас не... От що можна сказати, друзі? Що ж можна сказати, друзі? Дивіться, що робиться, друзі. Ви знаєте, друзі, коли навесні, коли робив ревізію, о, вставай, не падай. Коли робив ревізію на пасіці, і виймав пустомьодні рамки, ставив повномьодні, по дві звідти, по дві звідти, а потім думав, чухався, думаю, для чого я їх поставив, на що я їх поставив, і багато поставив рамки медових, ще пакетики зверху поклав, раз і другий раз, для чого я це зробив, на що зробив, думаю, для чого їм стільки меду, треба лучше підставлю. Друзі, в пасіку не влізеш. І то вже зараз трошки починаю, знаєте, переживати, як влізти, як навіть поновити, друзі, корми. От літають пчолки, вони літають, друзі, несмотря на те, що сніг, пчоли літають. От такі в нас, друзі, справи. От літають, о. Несмотря ні на що, вони хочуть літати. Пчоли хочуть літати, хочуть. І от вам, друзі, розплід. І от вам розвиток, от вам ранні пакети. Вже бачу в інтернеті, на Фейсбуці, то вже е, говорять, що продам, е, ну шуткують, продам е, пакети з підсніжниковим медом, а той каже, ще з чимось, а то ще з різними квіточками весняними. На що можна зробити, друзі? Як у нас на сьогоднішній момент, дивіться, друзі, що робиться. У нас зима, у нас просто зима, друзі.
І от вже починаємо трошки, знаєте, друзі, вже трошки починаємо і переживати, друзі. Вже трошки починаємо переживати, тому що е, скільки там би кормів не було, ми з другом говорили, як хорошо, що цей рік е, е, на соняшнику торік сім'ї не дуже сильно сіли, тому що були дощі ціле літо, тому сім'ї в зиму і вийшли з весни, вийшли сім'ї крепкі, буде що зробити отводка, що буде розширитися, десь можна буде зробити що-то, що-то придумати, де-то розширитись трошки, <coughs> де-то взяти розплід, де-то підсилити, де-то взяти, що-то придумати. Ну, можна буде, ну, да як, так не може бути так, все, знаєте, десь е, якась сім'я пропала, де-то можна буде е, зробити на другий отводочок, десь маточка, туди, е, от були, заказав на перше, на, на, на перший, е, ну, на ранні, на, на ранні, от літають, друзі, ви не повірите, бджоли літають, сніг, вони літають, що ж ви літаєте? І то таке ліпе, друзі, і вони хочуть літати, а вони хочуть літати. Ну що ж, вони вже попробували трошки. Вони вже трошки попробували льоту. Що ж, друзі, вже я ж кажу, дня два назад, то вже такий був гарний льот, то вже так гарно літали, то вже такі були льотки чорні, не можна було, я знімала щось, відео не сохранилося, то не було що закинути. То льотки були чорні, друзі. Так було хмара бджоли, а це літають, друзі, от літають. Що ж вони літають? І прямо чіпляються, от мене трошки є тут а, маліни, то прямо на, на голі стовбура чіпляються. І сім'ї, друзі, розплоду багато. Я впевнений, друзі, що зараз е, повикидають розплод. Я впевнений, друзі, що зараз сім'ї по-любому викинуть лишній розплід, який вони не можуть ні обігріти, ні, ні... І от, паніка, друзі, паніка. На пасіці паніка, от літають вони. О, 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 о. Що ж ви літаєте, дівчатка? О, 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 о. І от по всій пасіці, друзі. Там, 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 там вилітають пчолки з вулика, там. І от попала. О, все, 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 давай, чіпляйся. Все, захолоне вже. О, все. От так вилетіло, впало. От вам е, крепкі сім'ї, друзі. От вам, е, ра, роз, о, дивіться, о, літає. О, дивіться, друзі. От вам крепкі сім'ї, от вам ранні отводки, от вам е, е, ранні пакети, от вам, от вам ціна на бджоли, от вам ціна на все. Ну, друзі, ви що бачили, яка погода. Це, це таке вже ліпе, ну вже таке ліпе, то вже я хочу аж ще раз показати, друзі, яке ліпе. Дивіться, яке ліпе, друзі. І бджоли літають, дивіться, друзі, і бджоли, дивіться. А бджоли літають по пасіці.
Прямо падає, падає бджола на вулик і там захолодає. От що з них останеться, друзі, з цих. Е, буду тікати десь сюди, бо тут, боже, я балакаю, вони трошки. От вилетіла, друзі, сіла на сніг. От сіла, все. От вона вже пропаде. Так, сховаємося там, бо тут таке ліпе, друзі. Ой. Так, поставимо триніжку. Ай, Боже. Ну, це що таке я з цією ще цим триножкою не можна поставити. Так. Отакі, друзі, справи у нас. Накрасили дніщів, накрасили вуликів. Пташки поприлітали, а пташки, е, тільки впав сніг, друзі, синички зразу падають на пасіку. Зразу. Зараз ці бджолки для них як е, літають, друзі, правда, то несмотря на те, що дощ, е, сніг. <coughs> Ото, друзі, що знати, як влізти зараз поновити корма, як влізти зараз дати, хто зна що то, яка то, я кажу, е, переживаю, хоча забезпечив був кормами, яка по чотири рамки поставив е, повномедних е, медових і поставив, е, по пакетику був поставив. А зараз що? Не влізеш, не дасиш, не поновиш кормів. Е, бджоли хочуть літати, е, вже є по дві, по три рамки розплоду. Що, друзі, я впевнений, що зараз, ну, глянь, чи знімаю, бо може цей апарат вже мій виключитись. Ні, працює. Е, по дві, по три рамки розплоду. І зараз до цього, ну трошки принесли вони пилку. Ну що ж пилку, як пчоли хочуть літати. Пчолки обльотані, їм нужен зараз... Е, ну, яка, тако дивлюся, по пасі везде по вуликах літають бджоли, везде вилітають. І там вилетіла, впала, там попала, там на вулику впала. Хоч і крепкі були сім'ї, хоча було чим працювати. І отакий лопатий сніг, друзі, влізти в вулики невозможно, нереально влізти. Щоб е, хоча б, знаєте, щоб була можливість десь хоч день-два, хоч якої погоди поставити кормушки, сиропчику можна було під кор- Підкормити дати. Це невозможно влізти, друзі. І тако круте на пасіці, тако круте. І вже тако снігу, ну вже, ну вже по двадцять сантиметрів впало, це легенько, друзі, снігу. І то таке ліпе. І от вам, друзі, так. Ранні пакети, ранні, от ранні, я, ми договорилися з другом на ранні матки, щоб в травні місяці були. Які матки, дивіться, що робиться. Я не знаю, що вже там, якщо тако будуть літати бджоли, ну я втік. Втік, може, я, що то, що я ходив, говорив, гупав, то вони трошки почули, вилітали. Я втік з пасіки собі, собі до своєї каптерки тут е, стою, працюю. Збиваю криші, несмотря на те, що я криші покриваю, ще було пару листочків бляхи, працюю, красив вулики, зараз вже що ти будеш красити, що будеш робити, красив криші, красив криші. І, ну, вже думав, що трошки попересипаю сімей, а тепер думаю гвалточку, що робити з сім'ями. Як підкормити бджоли, як сюди влізти, як їм дати. Зараз відкрию, ви, друзі, бачите, як я вже раз відкрив сім'ю. Подивлюся, чи знімає, бо апарат мій знімає. Бо щось мій апарат вже відказується працювати. Холодно. І, а що воно, знаєте, апаратура, вона не хоче таким працювати. Ну нічого. Влізти невозможно. Ви знаєте, друзі, я, пере, я дуже сильно переживаю за, за, ці, за стан сімейок. Дуже сильно переживаю. Хоча кормів там було досить. Хоча навіть там, де розплодне, де були матки, почали червити, там теж більше половини рамки було з медом. Ну, тако піде два, три, п'ять днів. А воно видно, да, друзі, я вже там говорив по прогнозу, що на перше травня обіцяють такий самий сніг. Коротше, цей місяць от такий все й буде. От вам, друзі, розвиток, от вам отводки, от вам пакети, от вам матки, от вам мед, от вам... Е... От заробиш, правда? Ви заробляєте, ви пасічники маєте гроші, заробиш, друзі, заробиш. Але що ти зробиш, друзі? Ну не можемо ми, щоб можна було, знаєте, якось тако зробити. Колись мій друг казав, він був в Одесі, жив, що каже, в Кравчука там на пасі, на виноградниках, то, каже, стріляли з пушок, розганяли хмари, щоб було сонце, щоб виноград достав. Ну, хоч бери ти з пушки стріляй. Ну, право, друзі, ну, прямо снігопад, снігопад. п'яте квітня, друзі, щоб вже, яка вже зацвітає, вже я кажу, кизил в мене тут цвіте, по селі подивився, по селах, по селі пройшов, там, там кизил цвіте, там кизил цвіте, там кизил, вже бджолки гуділи, і я ж кажу, вже верба повним ходом пішла. <clears throat> Ну, вже було з чого нести, пилку та слика, якось то день, то вже так, друзі, перли пилок, ну вже прямо кожна перша, друга, кожна, кожна, почти кожна, почти десь якась пуста, а то всі йшли з пилком, що вже трошки принес, дай, щоб вони от вилазять, от ходять по, по, по прильотці, але я втік, то вроді би прекратили літати, бо я ходив, трошки гупав, то видно трошки я їх зворушив, то я втік з пасіки, щоб... І що, от зараз...
<coughs> Зараз, друзі, зачепи. Як поставити? Є мед, можна поставити. Як ти зараз відкриєш сім'ю, як ти е, дасиш, як ти, я не знаю, друзі. Я не знаю, як, е, як там, може, це тільки у нас таке. Е, що то, як я планували, я ж кажу, готові вулики, покрасив, думав, що ще день-два, ти таке погода ця паршива закінчиться, ти й будемо працювати, будемо і вже е, пересипати буду восьмирамочники, так трошки вже накрасив, буду собі вже працювати, буду сімейки, я вже планував, так як бачу по інтернету, що вже деякі є, і ставлять, е, д- дивився я е, карпатське бджільництво, там вже ставлять люди вощину, щоб потягали пчоли. Дивлюся, люди вже на тут друга сторона вже, вже бачу, е, ставлять сушнінку на отягу, на сушнінку ставлять, то, щоб на розширення. Ви знаєте, я тако дивився, е, слабачки я прижав був е, рамочку розплод, під розплід і дві мед- медових прижав, не знаю, що там робиться. А в крепких сім'ях, так як я бачу, що є з шести-семи стягають на три-чотири, ну то я так не стягну, то це одне, одна може благодать, що сім'я має ще де сидіти. Представте, якби я був стягнув сім'ї ще плотніше, що би там вже робилося, що там вже з тими кормами було це все. То ти, деякі сім'ї я дуже плотно стягнув, слабачки то стягав, де в мене осінні там і паршиво, які зимували, то я стискав, а більш сім'ї крепші були, то оставляв п'ять-шість рамок, де оставляв, а де п'ять оставляв. І я ж кажу, ставив медовий, кажу, ще ставив е, під е, суш під засів, там трошки теж меду було. Ну, ще з корми є, я не скажу, що кормів зовсім немає. Но я вже, знаєте, друзі, я вже й переживаю. Що воно має бути? От бджоли таки літають. Думав, що це від мене. Ні, літають бджоли. Бджоли літають, вилітають бджоли з вулика, хочуть літати, то що, друзі, літали якось то перед цим два дні, ну то вже така вже була красота, теплиня така була, сонечко зрання вийшло. Вже так, е, вже перли пилок, то вже так перли пилок сидять. Опять весни не буде. <coughs> Уйшла весна. То зимою було тепло, бджоли літали і верталися без проблем. А зараз бджоли от вилітають і снігу падають, і ну, багато бджоли пропаде, звісно, дуже багато бджоли. Отакі, друзі, в нас справи. Отакі, друзі, в нас справи. Працювати хочеться, працювати нема можливості, влізти в сім'ї нема, с- нема с- можливості, скор- корма перевірити нема можливості. Е, ну, ну, прямо е, ночі морози, днем трошки пусте одлигано, потім з обіду опять бе- шкарупне, опять бере холод. Отакі, друзі, в нас справи. От, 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 от зима, друзі. От, от, от дивіться, друзі, яка зима.
Отакі, друзі, у нас справи. Як будеш працювати? Я ж кажу, вже ти, може, де треба було б і тим слабачкам, яких я прижав, вже, може, треба було б поставити по рамочки новенької суші, тому що там вже я впевнений, що ті рамочки, що я оставив одну рамочку під розплід, вони вже їх за, зачервили, бо я вже тоді бачив, що вже почти зачервлювали матки, бо, бо так як слабенькі сімейки були осінні, то я їм поставив дві медових, я казав, і вже думаю, матки там позачервлювали. Ну, кормів, то там для них хватить, бо дві повномьодних рамки там вони аби з'їли. А в крепких сім'ях, друзі, як туди влізти, як зараз дати підкормку, яка готовий поставити, готовий дати. Отака, друзі, нас е, Україну накрила нас таке, така накрила нас е, погода, друзі. Ну, а що ти зробиш? Нічого не зробиш. Мусимо чекати, що вже, що вже воно буде, як воно буде, я не знаю. Ну, мусимо чекати вже, скільки там нам прийдеться перечекати, скільки прийдеться. Я не знаю, чи це тільки на нашій області, такі чи другій області, а також е, засипало, е, сні-, тако, засипало снігом, друзі. Прямо засипало снігом, друзі. Прямо засипало снігом. Яка в сантиметрів двадцять зверху на вулику лежить, то вже на землі там, мабуть, вже і більше. Бджоли вилітають, бджолки вилітають, вони хочуть літати, так як е, молод-, є молодий розплід, який потребує зараз харчу. І що, вона вилітає і погабає. Добре, друзі. Вийшов на пасіку, думаю, трошки є льоточка, але бачу, нема смисла прикривати, бджоли лазять. Е, хотів прикрити ще льоточки, щоб ще создати тепліше, але бачу, якщо прикрию, то ще більше буде вилітати. Не буду я прикривати більше льотків, і не буду казати, що ти лізеш туди в сім'ї, не буду лізти я в ці, такою погодою в сім'ї. Я таки думаю, що день-два і тоді будемо колотити сиропи, будемо кормити, будемо спасати сім'ї. Ну зараз вже як є, так є, друзі, я кажу, вже геначе, геначе не буде, тому що прийшла зима, холод, зима. І що зробити, друзі? Отакі, друзі, справи. Так що пишіть, що у вас там робиться. Ми в рукавицях, п'яте квітня, ми в рукавицях, е, працювати невозможно, е, пакети робити невозможно. Які пакети, люди добрі. Отводки робити невозможно, сім'ї розширяти невозможно. Вийшовши, похитав головою, ти піду назад до хати. А що буду робити? А що я тут допоможу їм?
Ну, будемо надіятися на удачу, що таки виживуть наші сімейки. Я кажу, тому що я б не сказав, що там кормів нема. Но я думаю, що з кормами там вже теж сім'ї, яка є сім'ї дуже крепкі, друзі. Прямо крепкі сім'ї. Я впевнена, що там вони вже доїдають запаси меду. Переживаєш, тому що це труд, друзі, це є труд перезимувати, ви знаєте, перезимувати цілу зиму, заглядати, підгодовувати. Е- Казав один чоловік, тобі нема весною що робити в сім'ях, е, типу прибирати, бо ти цілу зиму нічого не робиш, тільки туди заглядаєш. Цілу зиму заглядали, хотіли, щоб вижили, де треба підкормили, де треба рамочки підставляли. І от зараз в цю пору, а хто його знає. Якщо вже до кінця травня, друзі, така буде погода, а передають таку до кінця травня, на перше травня ще сніг передають. То я не знаю, яке це рік буде бджільне. Дуже бачу багато, дуже багато е, бачу в інтернеті, ще це ще раніше, ще не так, а це взагалі ці дні, то взагалі сила селена, що продам пасіки, продам пасіки, продам пасіки. На, а як працювати, друзі? І середина, практично середина весни. Практично середина. Всі на деревах буряки понабрухали. Всі повністю. Вже вишня, ну вже вишенька, вже, ну, вже біленькі, навіть пуск, біленькі ці ої, котики біленькі вже розпускаються. Вишня, вишня розпускається. А ну, глянемо, друзі. Ні, ще не розпускається, але дивіться, друзі, яка вишня вже. Вже от-от вишня проситься, дивіться. Вже такі, що є котики, що вже давай, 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 тільки, тільки і яблунька теж, вже яблунька, дивіться, друзі. Дивіться, друзі. Котики яблуньки вже. Все проситься. А тут вийти не можна, ліпе таке, що нічого не видно. Так що, друзі, тяжкий цей рік буде, бо видно по, по всьому видно, що буде рік дуже тяжкий, я ж кажу. І для бджільництва буде цей рік дуже тяжкий, не знаю, я ж кажу, і то рік було літо, ціле літо дощове було, і цей рік весна. О, дивіться, друзі, літо було дощове, весна сніжна, а літо опять буде дощове. І ну, де ж, я не знаю, який б ти пасіч, який ти любитель би не був, який ти не був би пасічник крепкий, який би ти не був. Ну як виходить? Як працювати на цій пасіці? Як воно кожа вичинки не, не стоїть, друзі. Не стоїть, друзі. Я ж кажу, працюєш, красиш вулики, дніща, криші ось оббиваю бляхою.
Затрати то йдуть, а вже це в цю пору, це зараз не, недалеко, друзі, недалеко. Вже мали й сади піти, вишня піти, яблуня піти, і верба. Вже навіть казали друзі мені, що де, що, які, то в яких вуликах, то вже яка от, колись е, то весняний мед бачили. Ми бачимо весняний сніг, друзі. Бачимо весняний сніг. Отакі, друзі, справи, такі в нас кліматичні погода зараз помінялась. Може, треба зимою буде бджоли е, пускати на взяток, а весною, щоб вони е, зимували. Наче зима, прямо зима, друзі, прямо зима. І то таке хурдит. Зараз вам покажу трошки. Дивіться, друзі. А ну підемо сюди. Вийдемо на мою. Дивіться, друзі, скільки снігу. Дивіться, що робиться. Нічого не видно. І цей кизил цей, він гарно і прийнявся, я бачу. Квіточки так гарно, друзі, ви так не повірите, друзі. Ну так гарно літає. Дивіться, що робиться, друзі. Дивіться. Дивіться, друзі. Так гарно літали пчолки, так брали гарно кизил. Так взагалі літали. Було тут дуже, у мене тут е, під молодий садок виділене місце. І тут та стара люцерка є. І на старій люцерці вже такі польові квіточки почали братися. Ай, Йосип милий, відкривайся. Ой, дивіться, що робиться. Це капець. Та що таке? Отак. То вже були на люцерці, почали братися ці лісові квіточки, такі, знаєте, такі червоненькі, якісь голубенькі. То вже таке гуділо, вже таке. На. <coughs> Все. Зимуємо, друзі. Запускаємо процес зимівлі. А що буде далі? Хто його знає, друзі? Хто його знає, що буде далі? Зим... Це такий прямо ліпе. Ну, зима, друзі, прямо зима. Яка, несмотря на те, що ми однаково ми готуємося. Ми, е, шкода, звісно, звісно, що зараз ця бджолка сидить, не дай, щоб це тепленько, ти залізти в вулик, ти би десь поставити рамочку, сушу, десь медову, десь сиропчику наляти, ти би хай би розвивалися, бо тому що планувалося, що на травень місяць будемо робити отводки, будемо розширятися, будемо робити, будемо пересипати сім'ї. Планів було дуже багато. Все рухнуло, все, всі плани полетіли, так як прилетіла, прийшла Прийшла до нас зима, друзі. Не знаю, може, це таки у нас так. Ну це вже другий день. Як от два дні назад, то така була теплиня гарна, а це вже другий день таке у нас, другий день. І йому не видно ні кінця, ні краю. І передають ще. Добре, друзі. Зимуємо. Зимуємо. Казав друг мій, дядю, будете писати зима, зимівля номер два. Зимівля номер два продовжується. Зимуємо, переживаємо, волнуємося. Е, тут неспокійно, що там, як там. Е, ну, правда, утеплені, мови нема. Сім'ї утеплені, всі сім'ї гарно укутані. Я за це не переживаю, за корма переживаю. Переживаємо, волнуємося з трепетом. Шкода, карна сімейка на вагу золота. Я ж кажу, вже перезимувавши, хотілося, щоб вже якийсь був розвиток. Який, який розвиток? Зараз сім'ї повикидають розплід, по це сто процентів, що розплід викинуть. Тому що, а, а що, як, чим вони мають його? Ну, знаєте, друзі, е, кінчиться оця ненастя. Якщо стане на погоду, безстресенько будемо дивитися вулики, будемо бачити, будемо казати, що там в нас, як там в нас, чи... Чи ці похолодання, тому що є багато говорять, розсуждають в інтернеті, що е, той ті кажуть, що це, оця погода, вона повлияє негативно на пасіку, другі кажуть, що це є для наших кліматичних условій не страшно, бджоли до цього є приспособлені, бджоли е, готові це пережити, це є, аби корми були, аби було тепле, то бджоли, коротше, розплід вигріють і буде все добре, а там, а хто його знає, друзі, що там. А там хто його знає. Будемо бачити. Добре, друзі, всім пока. Миру, злагоди, погоди вам. Головне, друзі, погоди, друзі, вам. Вітер і прямо дує. Добре, друзі. Всім пока. З вами був Володимир Подільський Пасічник і його пасіка, яка знаходиться під снігом. Все, друзі, до побачення. Бувайте.